Ураган припинив боротьбу у Кубку України. У матчі відповіді однієї восьмої фіналу турніру «Дракони» помірялися силами зі столичним клубом «ХІТ». Обидві команди є фаворитами поточного сезону Екстра-ліги, тож до цього протистояння була прикута неабияка увага футзальних вболівальників. І команди не підвели очікування, потішивши їх видовищною грою.
Матч відповідав і статусу тому, що зустрічались одні з головних претендентів на кубок вже в такій стадії ранній. Емоції, напруга матчу, звісно, були. З такою грою, з таким відношенням вважаю, що нам є що в чемпіонаті ще довести самим собі, вболівальникам, що ми здатні боротися за найвищі місця, за те, щоб в кожному матчі вигравати.
У першому таймі суперники голів не забивали, а от після відпочинку драконам вдалося схилити шальки терезів на свою користь. Микола Грицина реалізував вихід віч-навіч з голкіпером суперників один нуль. Далі господарі мали кілька нагод для того, щоб збільшити рахунок у матчі, та з ударами Микитюка та Фаренюка впорався Сухов. Таким чином один нуль «Ураган» перемагає, але за сумою двох матчів залишає розіграш Кубка України.
Ми свідомо віддали ініціативу урагану, намагалися на контратаках десь спіймати. Трохи не вийшло, було багато моментів біля наших воріт, добре зіграв наш воротар. І хлопці всі молодці, виклалися на сто відсотків. Ми задоволені, задоволені, да, будемо рухатись далі.
Вже найближчої неділі, дев'ятого квітня, «Ураган» розпочне стадію плей-офф Екстраліги. У рамках чвертьфінальної серії змагань «Дракони» в гостях зустрінуться з роменським рятувальником. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.